Так, мої хорошенькі. Ми в ефірі, Танюш? Кнопочка горить, бо в мене оператор буває забуває. Танюшка, це ось кладбище, де я тобі казала. Дивись.
Угу, угу.
А це наш дом. Тихо. Ну, Вовка вже понятно, що сказав, що ми вже є. Ой, тут я завжди до мами, ми в Новогеоргіївці беремо хлібчик домашній. Ну, тут, звісно, в машині все, що хоче, це ми потім подостаємо. Квіточки. Тут, звісно, нам... А тут, Тань, тут теж. Тут машина забита. Так що, щось ніхто мене не зустрічає. Наверно, не раді дочку бачити. Пошли, Танюшка. Мама! Як в селі кричать. Мама! Мама! Так, Танюшка, ну що, я тебе запрошую до себе в гості. Мої хорошенькі. Приїхав до моєї мамулечки. О! Мама! Мене не пускають. Да. Приїхали. Ну йдемо, Танюшка, тою стороною. Йдемо. Ви не пускаєте? Танюшка, повертаємо камеру. Повер... Добрий день! Танюшка, ти головна камера включена?
Да, да, да.
Горить кнопочка? Дивись, мій оператор. Добрий день! Да, приїжджайте тоді, коли мене вдома нема, називається. Добрий день. А Вовка ж їхав попереді мене, і дивіться, закрив.
Добрий день.
А де Івановна? Так, ну ви всі знаєте, Танечка, це позаков, це мій папа.
Добрий день.
Так, а де брат? Мама! Де вона? Та що ж не кричи, як я жду маму свою. Де моя мама? Танюшка. Іди сюди, брат.
Що таке?
Іди сюди, ти на велосипеді тікав від мене, іди сюди. Ну йди до мене. Іди. Вовулька, іди сюди, це братик. Хорошо, іди сюди. Боже, як у мами хорошо, я вам навіть не можу передати, да, Танюшка?
Да, да.
Хорошо, хорошо.
Рідне дома.
Да, да. Це поросяточка, це все. Да. А де ж моя Івановна? Зараз я вас познайомлю, хто не знає, що я забувся мою мульку, то я... Брат, іди сюди. Та йди до мене. Ну, п'ять минут, то йди сюди. Ну, каже, п'ять минут і все. А ви вдома сьогодні? Боже, яка погода. Ми їхали, такий туман був. Наталія Івановна. Які люди, каже. Моя красунечка, моя ріднулечка.
Ой, Боже, ти така красуня.
Добрий день.
Добрий день, Танюшка, привіт, з новим, з- е, коротше, тебе з
Добрий день.
Прошедше.
прошедшим праздником, всього самого найкращого.
І нашим підписникам, і нашим підписникам, дівчатам, да?
І вас, моя рідненька.
Підписникам я завжди бажала і бажаю здоров'я всім жінкам, дівчатам, і щоб ми скоріше дождалися миру, щоб ми дождались своїх синів з армії, жінки чоловіків, дівчата хлопців.
Щоб все було хорошо, дай Боже перемоги нам.
Мамулечка, я тебе хочу привітати з прошедшим восьмим березня. Побажати тобі міцного здоров'я, мирного неба, щоб ти у мене завжди цвіла і пахла, яка ти в мене є. Ти у мене сама любима мама на світі. Будь здорова, будь щаслива. І прийміть отакий красивий, скромненький букетик от вашої доцюнечки. Ідіть сюди, що ви стоїте, там папа ховається. Іди ближче, Танюшка.
А в мене сама найкраща дочка. І коли тобі тяжко, мені теж.
Мам, не плач, ти що? А все добре, а ти знаєш, мамусь, а воно тяжко. Що ти витираєшся? Я тебе ще п'ять разів. Ти, ти що робиш? Ти що робиш, Івановна? Ти що твориш? Витирається. Мамусь, правда, е, твоя підтримка, вона дорогого стоїть, тому що ти моя любима, ти моя, ти мені дала життя, ти воспитала, подиви, мама. А ну як Філіп Петрович Голосовський каже, а ну посмотрите, а, сидя, стоя, а, і так, і сяк. Мама каже, боже, в кого ж ти така вдалась? У нас взагалі таких неспокійні. Мамусь, ти воспитала, ну, я вважаю, що м, ти дала мені дуже велике знання, ти мені, ну, в житті було багато що, але ти знаєш, що, помню, мам, ти пам'ятаєш, як я тобі колись сказала, так хочу конфети, кажу, мам, купимо. А я кажу, мам, настане время, буде в нас все. Ти пам'ятаєш ці слова? От ми сиділи, там гралися у бабушки Віри, в кориті були, я щось не знаю, щось ми захотіли, а мама тако зігнулася над нами з Сашою, я кажу, мамусь, настане время, і все буде. І це время настало, мамусь, ми живі, ми здорові, і ми приїхали, да?
Да.
І зараз підемо до нашої бабушки Віри, сьогодні двадцять років, да, мам? Ну, года ісполняється. Зараз підемо до бабушки Віри нашої. Мамусь, я тебе люблю.
І я тебе.
Мира, Танюшка, йди сюди. Забери ручку. Що ти підводиш? Іди до
Та ні, що ти, що ти хочеш? Та ні, давай гроші.
мене. Дати гроші? Давай гроші, каже.
Ай, молодець!
Та для начала здрасте.
Молодець!
Хочеш гроші? Чого?
Дай гроші, та надо мені.
Давай гроші!
Боже, це мій Улька Вовка. Він коли був маленький, я хочу піти в школу, всі сидять.
Умничка.
А мама каже, бери Вовку з коляскою. І спокійний був, як конфету якусь дали, дай сидів в коляску, да, синочок? Моє ти радость. Всі кажуть, нічого ти кажете на нього синочок, бо він для мене мал- мам, Вовка, він для мене маленький завжди буде синочок. Диви, який. Каже, дай гроші, мам. Первим ділом йди. А ти чого на мопеді від мене тікав?
Я з тобою буду до вечора сьогодні. Обніми мене. Ой, ой.
О, пожалуйста. Вовка. Ти Танюшку знаєш?
Спасибо, сонечко.
Да ні, конечно.
Не знаєш, що ти горішки їсиш?
Ну да.
Дивіться, три горішки для Золушки, да, брат?
Він, спеці... Він спеціально роздушує, щоб мені дати горішок. Шкаралупку вибирає, а з горішком має поділитися.
Костік, давай Танюшке горішка.
Який стіснительний.
Давай. Ага, ні, зараз він сам поїсть. Чого ти должен давати?
Я не поняла, обняти мене, а не як мужик може обняти жінку.
Якраз, слухайте, дивіться, я зимні Вовки брала оці Віолетта теж, а ці хороші на тебе. Бачиш, мама, сорок четвертий розмір.
Яка ж йому сорок четвертий, бо він на...
Да, а ну сбоку хороший. Так, мої хорошенькі, Вовки мой сорок четвертий розмір. Тобі нравится?
Тільки знаєш що?
Ха.
Білу підошву не даром взяла. Це ж село, Свєта, це ж не город.
Мама, вона вся з білої пішла. Ну і що?
Ей, він враз заморозив.
Що, красунчик, все вже?
Красавчик.
Давай грошики, давай грошики.
Да.
Молодець, молодець.
Гросики, гросики, ви мої.
Гроші, да, що за мені мав скинути, дадів.
Во- Хорошо, дивися, ви.
Чуєш, а він тільки жде, що ти приїдеш, бігом даси, і вже щоб Свята це, бо він гроші, щоб йому дала.
Ти як ти любиш? Льосики, льось.
Ну, та грошики, грошики.
Грошики?
Да.
Ну я дам. Сейчас сходимо на кладбище, потом дам. Хорошо?
Та хорошо.
Давай, Тёмочки, мой любимочка. Все, ты довольный, хорошенький?
Да, да.
Да, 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 да. Да. Пошли пройдемося, боже, дівчатки.
Та подожди, сейчас піде.
Підемо, сейчас підемо, да? Девочки мої, мальчики, як у мами хорошо, я вам даже не можу передати. А ну, відкривай калитку, йдемо трошки на вулицю, синок. Боже, так хорошо, так спокійно. Що є мама? Ви даже не представляєте. Бабулька, відкривай. Потім підемо до бабушки Вірної. Йдемо до бабушки Вірної хати теж, синок. Йдемо туди до хати бабушки Вірної. Так, отака красота у мами. Відкривай, пошли, синок. Рози вже підрізали, все підрізали. Так, закривай, синочок, каліточку, давай. Так, ви знаєте, що таке драби... оця чищалка? Це коли виходиш, там ідемо десь, ми все витираємо ножки, прямо при вході. Така у мамусечки мої красота. Як хорошо, спокійно, я вам навіть не можу передати. Ой. Синок, пошли з нами. Так, мої хорошенькі, ми, мої мамулечки, мої мами дома. Зараз приїхали, підемо на кладбище, сходимо до бабушки Віри. Зараз ми, ви знаєте, я завжди приходжу додому, мені хочеться ходити. Іду, мам! Все візьмемо, зараз ідемо. Так, ідемте до бабушки Віри, сходимо ще, а потім вже підемо на кладбище. Я завжди, коли приїжджаю, завжди до цієї хати, тому що ми в неї виросли. Ой, прийшло тут життя, дитинство, я вам навіть не можу передати, як, як мені хорошо вдома. Ну, як кожному вдома. Так що, мої любі, ми мислимо сьогодні мої мамулечки, мислимо побували, зараз посидимо, поговоримо, сходимо, походимо. Я вам все покажу. І знаєте, така, знаєте, обстановка просто спокійна. Правда, дуже-дуже. Ми коли їхали, такий туман був, та слякоть, приїхали, світе сонечко. Світе сонечко, то, що ми приїхали до моєї мамусечки. І як кожна дочка їде до своєї мами, до своєї любимої мами. Я вас всіх обожнюю. Дякую, що ви в мене є. Бабулька, виключай, пошли, синок. Роми, ну поїдемо.
Коли?
Ну поїдемо, я тебе приїду, потім хай чуть потепліє, поїдемо, хорошо? Пошли.
Та я хочу у нього остатися.
Хорошо. Так, идем до бабушки Веры, идем, сынулька мій, пошли. Так, мої хорошенькі, це таке все тут. Ідемте до хати. Так, це тут мамуська моя. А сюди йдемо. Це папа. Папа підрізає, да? Папа підрізає рози. Дивіться, яка кицюнечка у нас, а, в розах, да? Це все підрізається. Красавиця. Отака у нас тут красота, отака, знаєте, бабушки Вірина хатка. Я завжди сюди приїжджаю, приходжу. Для мене це, це просто. А цій хаті, я вам вже казала, їй більше ста год, мама казала, більше. І вона в нас так, знаєте, от це все, дивіться, ці дерев'яні вікна, вата у вікнах. Ви знаєте, от я мамі казала, хай це буде так. Тут тільки ті раз, просто е, тут уже повалилося і зробили. А так, отака тут красота. Це питались достроїти, але бачите, всі уїхали.
Ой, у мами отак. Чистота і порядок. Мої мамусечки. Отак тут красиво у нас. Да, синулька? Так, мої хорошенькі, я, ну, не буває такого, щоб я не приїхала сюди, не прийшла. Ось тут це вікно, під цим вікном була кровать. І практично всі фотографії, де Саша маленький, я на руках під цією кроваттю. А кроваті, знаєте, які були? На пружинах. Сідаєш у неї, я таку любила, сідаєш і хитаєшся в неї тако. У нас було дві такі, бабушка Віра спала покойно на цій кроваті, дідушка Ваня там, а ця була тут. І я сюди вилазю, іду, мам, іду! Мама вже вилазю і гайдалась на неї. Та взагалі тако, знаєте, дуже-дуже-дуже хорошо, спокійно. І взагалі обстановка геть друга. Я все, боже мій, сільське життя, воно прекрасне життя. Так що така ваша Світулечка з такого прекрасного села, з такої прекрасної родини. Ви знаєте, в кожної сім'ї своя сама прекрасна родина, в кожній сім'ї своя мамулечка, своє, знаєте, дитинка, все воно, знаєте, найрідніше. Але я хочу вам сказати і побажати, любі добрі мої, життя прекрасне, все, приїхала, маму обняла, поцілувала, походила, з вами поговорила, поїхала. Так що, ви знаєте, треба жити, насолоджуватись кожною секундочкою, тому що ми не знаємо, що буде, знаєте, через дві мілі, мілі, мілі секунду. А я завжди говорила і буду говорити, все добре, по-другому ніяк. Не треба таїти обіди один на одного, треба все просто відпускати, повірте, все треба відпускати, тому що життя одне і треба насолоджуватись ним. Я вас обіймаю. Все, Улька.